Вітаю всіх на каналі. Сьогоднішня тема відео буде стосуватися амортизаторів капота. Ну, так сталося, зняв А К Б, поставив на зарядку, капот тримався. Потім прийшов ставити акумулятор, а капот уже не тримається. Тому одразу спробував зняти і спробував їх розкрутити. Але в мене ніч-, нічого не вийшло, навпаки, він почав ще й підклинювати. Тому що тут метал досить тонкий, ну і при стисканні він деформується. Тому розібрати мені їх не вдалося, одразу ж замовив нові. Ціна у них, я б сказав би, досить м, дешева, тому що він стоїть один півтисячі гривень. п'ятсот шістнадцять гривень, по-моєму, стоїть він. Якщо ви подивитесь на такі амортизатори, ви зрозумієте, що ціни там, е, бувають і тисячу за один. Тобто навіть більше є. Але я підібрав досить гарну фірму. Це в нас буде, е, швейцарська, е, компанія, і всі її потужності розміщені у дуже гарних країнах, там Великобританія, ну і так далі. Тобто це, е, навіть заводи не в Китаї десь роблять. І поч-, чи що ще що впливало на мій під-, підбір? Впливала це потужність стискання. Якщо взяти всі, е, амортизатори, то в них десь дев'яносто випадків всіх амортизаторів, які пропонуються для капота, вони будуть йти, е, стискання, м, сила буде чотириста шістдесят. А у цього стискання йде аж п'ятсот. Вони газові, і як зрозуміти, що у вас, е, вони вже дійсно не робочі. Якщо ви зможете його хоч трошки зжати, то це означає, що вони не робочі. Хоча зусилля я прикладаю дуже сильно. Стискати навіть ці старі доводиться дуже-дуже сильно. І здається, ну, чому вони не тримають, якщо вони так, е, сильно давлять. А якщо ви візьмете оцей новий, то при стисканні ви його не зможете навіть, навіть пошевелити. Здається, навіщо нам потрібно аж таке зусилля, е, цього амортизатора?
Зараз я вам покажу, чому. А зусилля нам таке потрібно, тому що капот у нас надзвичайно важкий, як і весь наш автомобіль. Це не сучасні автомобілі, де дуже тонкий метал. Тому ця машина важить у нас і більше двох тонн. А чому? Тому що тут іде досить гарна товщина металу. Зараз я вам покажу, якщо силу ось тут застосувати без амортизаторів. Амортизатори зняті. Яка потрібна сила, щоб підняти? Поїхали. Сила у двадцять кіло. І тепер буде зрозуміло, що сила, яка застосовується для підняття в цьому місці, вона буде в рази більшою. Тому амортизатори тут мають стояти дуже-дуже сильні. Що стосується, як зняти, все надзвичайно просто. Берете викруточку, знімаєте спочатку на горі. Просто берете ось отут, підковирюєте, і в нас стоять отакі фіксатори всередині. Ви його трошечки, коли потягнули, ось сюди підковернули, у вас вони, воно витягнувся, цей фіксатор, і він звідси вискакує у вас. Що стос-, потім ви знімаєте низ. А низ так само підковернули і просто-напросто амортизатор цей починаєте тягнути ось сюди, і він так само легко виходить. Тому тут проблем взагалі нема ніяких. Ну, зараз будемо ставити назад, ну і покажу, як вони будуть піднімати капот. Для того, щоб поставити нові, достатньо просто піднести його сюди і нажати. І він там стоїть. Вони не мають лівих правих, тому ви просто повертаєте тут. Так само фіксується тут. Гарно відкидає, проблем нема. Таке вийшло коротеньке відео. Всього найкращого всім, до побачення.